Герої не вмирають, вони живуть у наших серцях. Із такими плакатами, а ще з квітами, м'якими іграшками та чорними повітряними кульками містяни, представники влади та військовослужбовці прийшли до пам'ятного знака жертвам ракетних ударів по Вінниці. Сьогодні третя річниця трагедії влучання російських ракет у будинок офіцерів та будинок побуту. Тоді загинули 29 людей, а ще понад 150 отримали поранення. Цей день оголошено днем жалоби у Вінницькій громаді. На адміністративних будівлях приспущені прапори, заборонені гучне святкування та музика. О 10:46 саме у цей час 3 роки тому сталася перша детонація. Присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Після хвилини мовчання люди несуть до пам'ятного знака квіти, м'які іграшки і лампадки. Серед присутніх Анжела Марченко, яка втратила свого восьмирічного онука Кирила П'яхіна. Хлопчик згорів у машині після влучання російської ракети. Бабуся каже, той день у неї перед очима донині.
Я ж з ним прийшла сюди до банку. Він у машині з сином моїм. Я ж тут у банку була, вони на площадці тут. І теж як ракета ударила і згорів там в машині. 3 роки нема ні одного дня, щоб не плакати.
Серед тих, хто того дня втратив рідну людину, Заріна Кривенчук, наречена волонтера і добровольця Володимира Даценка з позивним «Борода». Вони були разом майже 5 років. У лютому Володимир зробив Заріні пропозицію, і пара готувалася до весілля. Однак здійснити мрію завадила війна. Володимир загинув під час ракетного удару. Того дня привіз до Вінниці свого побратима на лікування.
Я постійно сюди приходжу, приношу квіти, приношу каву йому. З кожним днем таких історій стає все більше і більше. І молодь, і діти, і люди повинні пам'ятати своїх рідних, близьких героїв.
На третю річницю трагедії на місці вибуху встановили нову інсталяцію – уламки ракети, яка влучила сюди. Ініціатива належить родинам загиблих та місцевим активістам.
Світлом там, ну, максимально взагалі запроєктовано.
Деталі розповідає один з активістів Володимир Затайдух.
Ідея була кожного року щось додати нове, що зв'язано з даною трагедією, для чого, щоб кожен українець пам'ятав, хто в нас агресор і що тут відбулося. Чому саме така? Адже ми бачили на цьому місці саме таку вирву. Там знаходяться саме ті уламки, саме тієї ракети, яка зробила цю трагедію. Кожного року ми будемо додавати по одній інсталяції. Ми не можемо зробити, щоб наші діти забули, хто є ворогом.